Дорогі друзі, 70 років тому підписана угода про поріднення міст Тампере і Києва. Зв'язки між нашими містами протягом усіх цих років завжди були міцними. А нині, в умовах повномасштабної війни проти російської окупації, вони особливо посилилися. Ми тримаємося разом і разом з вами сподіваємося на найшвидшу перемогу і мир, а також на те, що зможемо невдовзі зустрітися особисто. Нам дуже приємно, що частинка нашої бібліотеки є у Тампере. І так само хочемо продемонструвати вам, що книжки фінських авторів мають постійно високий попит у читаючих киян. І дорослих, і малих. Туве Янсон, Арто Паасілінна, Юркі Вайнонен, Софі Окосанен, Міка Валтарі, Леена Лехтолайнен, Алексис Ківі та інші. Бібліотеки Тампере є взірцем для нас і свідченням того, як місто дбає про своє майбутнє покоління. А бібліотека Оуті в Хельсінкі – то дійсно книжковий рай на землі. Ми завжди відкриті до співпраці з бібліотекою Тампере, готові переймати ваші кращі ідеї і ділитися власним досвідом. Вітаючи наші міста з побратимством, висловлюємо вам і усім жителям Тампере безмежну вдячність за допомогу і підтримку Києву, яку ви надаєте. Миру і процвітання нашим.
Terveisiä Kiovasta. Toivomme menestystä sinulle, kaunis ystäväkaupunkimme Tampere. Olemme erittäin kiitollisia vankkumattomasta tuestasi sekä avustasi. Me voitamme varmasti.
Вітання з Києва!